Розрахунок об'єму
теплоакумулятора для твердопаливного котла.
Припустимо, у вас приватний будинок з площею 100 квадратних метрів, який має невеликі теплові втрати. Нам потрібно зробити розрахунок теплових витрат вашого будинку. Він завжди робиться в найгірших умовах запасу. Щоб було все в мінусах. Бо якщо буде температура мінус 5, ваш дім буде споживати набагато менше, і цього буде достатньо з головою. Якщо ж у вас немає розрахунку, є зручний калькулятор в інтернеті, що допоможуть вам його зробити самостійно. Далі робимо розрахунок для найгірших можливих умов. У нашому випадку зробимо це десь мінус 25, що буває дуже рідко в нашому регіоні, але можливо. І дім знаходиться, наприклад, в Київській області. Рахунок показує, що котел витрачає 4,6 кВт в годину. Це означає, що ваш будинок споживає 110 кВт теплової енергії на добу, 8 годин з яких перекриває опалення котла. В цей час нагрівається ваш теплоакумулятор. Припустимо, у вас вже стоїть котел на 12 кВт з теплоакумулятором на 2,5 тонни води нехай буде.
Це означає, що наш дім споживає в мороз 4,6 кВт тепла і 7,4 кВт йде в теплоакумулятор. За час, поки котел гріє систему опалення, він витратить за 8 годин 37 кВт на опалення, і в теплоакумулятор піде 73 кВт тепла.
Отже, якщо ми плануємо топити 8 годин на добу котлом і хочемо весь інший час бути в теплі, сильні морози, нам буде достатньо теплоакумулятора на 2 тонни 200 літрів води. Зазвичай для розрахунку обсягу теплоакумулятора береться, прийнято брати 30-70 літрів. Це залежить від утеплення будинку і морозної погоди. Але для Київської області достатньо і 30. На 1 кВт потужності котла або ж на 8-10 квадратних метрів приміщення. Якщо ж ви плануєте топити котел дровами та підходити до нього раз-два рази на добу, то вам однозначно підійдуть котли по принципу Холмова, які горять поступово і мають великий бункер для загрузки палива, оскільки ми використовуємо дрова та котел з високим коефіцієнтом корисної дії, то й 1 кг деревини виділятиме десь приблизно 3,2 кВт теплової енергії.
Це означає, що на одну розтопку нам буде потрібно близько 31 кг дров, щоб обігріти хату та нагріти наш теплоакумулятор в холодний зимний день.
Зазвичай котел-утилізатор, на прикладі 12 кВт, має топку розміром 50 літрів, що дозволить з легкістю і раз на добу до нього підходити. Підсумуємо, для розрахунку обсягу теплоакумулятора спочатку потрібно визначити, скільки буде працювати наш котел. Котел у нас працює 8 годин та дає 8 годин тепла в систему. Решту 16 годин він повинен забезпечити теплом теплоакумулятор.
Тому 4,6 кВт множимо на 16 годин, отримуємо 74 кВт теплової потужності.
74 кВт теплової енергії повинен зберігати в собі ваш теплоакумулятор для найгірших зимових умов для будинку в 100 квадратних метрів, щоб у вас ніколи в хаті не було прохолодно в будь-який час, будь-яку пору. А це приблизно теплоакумулятор
на 2 тонни 200 літрів води на добу тепла.
Якщо ж у вас немає можливості поставити теплоакумулятор, одразу і у вас уже котел в будинку. Наприклад, у нас зазвичай будинки до 200 квадратних метрів не сильно утеплений. Стоїть котел на 20 кВт. Калькулятор тепла показує нам, що в мороз мінус 20 витрачається 10,4 кВт потужності котла на опалення.
В середньому зазвичай люди опалюються по ночам, а це приблизно 8-10 годин опалення.
Виходить, за 8 годин у нас залишок опалення 76 кВт. Далі рахуємо, що для такого залишку нам знадобиться теплоакумулятор приблизно на 2,3 тонни води. Тобто 76 множимо на 30, оскільки ми живемо в Україні. Тоді він зможе забезпечити ще на 7 годин теплом після того, як котел перестане працювати. Запам'ятайте цю просту формулу і що на 1 кВт потужності котла потрібно від 30 до 70 літрів залежно від морозу у вашому регіоні. Зазвичай на кожні 10 квадратних метрів додають 1 кВт по потужності котла.